Вітаю! Компанія Aluprof починає цикл презентацій, присвячених архітектурним алюмінієвим системам та системам сонцезахисту. Наша мета – розповісти про компанію Aluprof в цілому та окремо по кожній системі, про її переваги, про її оновлення, що проходять час від часу, а також о тих новинках, які з'являються щорічно. Ці презентації будуть проводитися онлайн нашими провідними спеціалістами, які будуть розповідати про ці системи та відповідати на ваші питання. Плануємо вихід цих подкастів або презентацій мінімум 2 рази на місяць. І сьогодні почнемо з презентації сонцезахисту. Передаю слово нашому спеціалісту Івану Калініченку.
Доброго дня, колеги. Маю можливість з вами поспілкуватися сьогодні на таку цікаву тему, як сонцезахист. Чому сонцезахист? Тому що це достатньо ефективне рішення, яке частіше з кожним днем використовується в наших буднях. Поспілкуємося з вами сьогодні по наступних тезисах. Спочатку розповім вам коротенько про компанію, потім поспілкуємося, які системи пропонує компанія Aluprof, які їх можливості і де вони використовуються. Давайте почнемо коротенько з інформації про нашу компанію. Наша міжнародна торговельна мережа налічує 9 філій, серед яких Україна також має офіційне представництво, 1900 бізнес-партнерів і 57 країн експорту. Наші виробництва знаходяться в таких містах Польщі, як Більсько-Бяла, в якому знаходиться штаб-квартира компанії Aluprof, Ополе, в якому знаходяться виробничі потужності по ролетним системам і по загальним системам сонцезахисту. Також ми маємо виробничі потужності готової продукції в місті Голішев. І в місті Злотов, Польща, виробляються відповідно аксесуари до наших системних рішень. А наш дослідницький та інноваційний центр знаходиться в місті Огродзона, Польща, і займає територію 10 тисяч квадратних метрів. Завдяки дослідницькому центру ми можемо проводити дослідження наших систем на повітро-водонепроникність, вітрове навантаження, випробування на міцність і на інші важливі показники для сертифікатів Розенхейм та інших.
Сонцезахист Aluprof 2025. Порозмовляємо про цей напрямок і зробимо акценти на тих продуктах, які цікаві. Сонцезахист Aluprof. В чому полягає його ефективність? Ефективність даного сонцезахисту полягає в тому, що він використовується зовні, а не як класичне рішення, які використовувалися історично тільки зсередини приміщення. Відповідно до такого рішення, коли сама захисна конструкція знаходиться всередині приміщення, то від 30 до 80 сонячних променів, в залежності від того склопакету, параметрів його, які використовуються, потрапляє в приміщення. В тому рішенні, коли вже використовується внутрішня жалюзі, то відсотків 50 променів потрапляє в приміщення, нагріває відповідно захисну конструкцію жалюзі, яка знаходиться всередині, і перегрівається приміщення відповідно. А при використанні зовнішніх захисних конструкцій 95% світла відражається, відбивається і не потрапляє через склопакет всередину приміщення. До наших класичних систем входять це ролетні захисні ролокасети, скріни, фасадні жалюзі. Ролетні захисні системи в нашій пропозиції мають 8 рішень в залежності від потреб уже їх інсталяції і можливостей по функціоналу. Пропонуємо до вашої уваги більше, ніж 12 різних типів профілів для виконання полотна ролети. Від класичного 37-го профілю до підсиленого 77-го профілю. Направні шини. Зверніть увагу, це важливий також елемент конструкції. В нашому асортименті ми пропонуємо більше, ніж 20 різних типів. Ці типи відрізняються формою, параметрами, моментами використання. Відповідно, також є підсилена система. Кольорова гама. Важливий акцент ми робимо на різноманіття кольорів, починаючи від звичайного білого кольору і пропонуючи кольори під вінчестер, тобто під дерево. Приховані системи підрозумівають під собою короба, які мають скриті властивості, їх візуально не видно. Це дві системи СП і СПЕ. Також дана система має можливість використання інтегрованої москітної сітки, яка виконана по типу ролети, і при можливості ви можете її згорнути або відкрити, якщо потребує її використання. А прихована система СП та СПЕ була досліджена Інститутом пасивного дому, високо були оцінені характеристики її і були допущені системи до використання в будинках з низькими енергетичними потребами. Відповідно, на дані системи ми маємо сертифікати Розенхейм. А система СКТ Опотерм – це система інтегрованої ролети, яка знаходиться в єдиному цілому за вікном.
Вона передбачає також рішення класичної СКТ, СКТ Нова, яка має інтегровану влаштовану москітну сітку зсередини, ну і класичне рішення з москітною сіткою зовні. А система Opoterm передбачає використання різних декоративних елементів, різних розмірів коробів для задоволення потреб по проєктуванню. На даному зображенні ви можете побачити облаштування внутрішніх елементів короба в дизайні. Системи тканевих сонцезахисних жалюзі, так званий скрін Skyroll. Система Screen Skyroll. Основне призначення зовнішніх рольштайнів скрін – захист будівлі від надмірного сонячного світла та надлишкового нагріву внутрішнього простору приміщення. Ця система забезпечує, відповідно, видимість зовні. Тобто, коли ви знаходитесь в приміщенні, в залежності від обраного типу тканини, яка використовується, ви можете спостерігати, що відбувається зовні. Потрапляння світла до приміщення, воно, відповідно, регулюється положенням полотна самої тканини. Також дана система ще використовується для зонування і для захисту від вітру в таких, наприклад, конструкціях, як кліматична терасна пергола. Маємо два рішення по скрінам. Перше – це Skyroll Zip і Skyroll Classic. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються фіксацією полотна. Система Zip має фіксацію полотна, відповідно, вона передбачає розташування на більших розмірах, а система Skyroll Classic – це класична система, яка не має фіксації полотна тканини в направних, і, відповідно, ця конструкція використовується на зонах, які не мають таких сильних навантажень по вітру, так скажемо. Варіанти тканини. Ми пропонуємо варіанти тканини двох світових лідерів виробництва – це Копако і Сержо Феррарі. А тканини спеціально розроблені для зовнішнього використання. Вони мають максимальну стійкість до ультрафіолету і до зовнішнього впливу. Вони відрізняються трьома основними аспектами. Перший аспект – це та кількість світла, яку вони пропускають. Тобто, в залежності від ваших потреб, ви можете обрати любу пропускну можливість світла. А другий параметр, який їх відрізняє, це структура. Вони мають різну структуру, відповідно. Ну і третій – це можливості по кольорам, вони не обмежені. Ви запитаєте мене, як керувати цими пристроями? Ми для вас маємо електродвигуни торгової марки Aluprof, які надійні, класичні і працюють довгі роки. Також ми маємо Електродвигуни світового лідера по виробництву сучасних технологій – це компанії Somfy. А тепер з вами поспілкуємося про цікавий такий напрямок, дуже актуальний. А чому він актуальний? Тому що він захищає зовні, він може мати різні характеристики. Жалюзі фасадний, SkyFlow. Система зовнішніх фасадних жалюзі включає в себе такі типи систем: накладна, самонесуча, прихована і система BX. Чим відрізняються ці системи? Ці системи в першу чергу відрізняються варіантами інсталяції, в залежності від ваших потреб, чи то приватний будинок, чи то комерційний об'єкт, який має максимальні світові фасади. Ми можемо вам запропонувати різні рішення по кріпленню, різні рішення по скринькам прихованим, різні рішення по направляючим. Технічні характеристики кажуть самі про себе, що це дуже серйозна конструкція, тому що максимальна ширина і максимальна висота її може бути 5200 по ширині, 5 метрів по висоті. Ви запитаєте, як то може таке бути? Може бути, тому що всі елементи, які використовуються в цій конструкції, вони виготовлені з алюмінію, спеціально обробленого і підготовленого для використання на зовнішньому середовищі при максимальному впливі ультрафіолетового випромінювання і інших зовнішніх факторів. В нашому асортименті по фасадним жалюзі є два рішення. Перше рішення – це ламель основна C80, друге рішення – це ламель Z90. Зараз я вам покажу. Дивіться, в чому різниця. Це основні ламелі, з яких виконано полотно фасадної жалюзі. Вони відрізняються формою. Що забезпечує ця форма? Зараз покажу, розповім. Дивіться, ця форма забезпечує кути обертання і керування сонячним промінням при керуванні всієї системи. Система C80, вона працює на 180 градусів. На зображенні ви можете спостерігати, як обертається ламель, коли ви нею керуєте. А система Z90, вона працює тільки в розрізі 90 градусів. Ну, у системи Z90 є перевага, що вона має більше компактніше складування, і при певних розмірах система Z90 має менші розміри скриньки. Тобто оптимізувати співвідношення висоти і скриньки дозволяє система Z90. Також в системі SkyFlow ми можемо вам запропонувати тросові направні. Для чого вони потрібні? Коли немає можливості встановити, наприклад, класичні алюмінієві направні, можливо використати тросові. Тросові вони потребують мінімум простору для їх встановлення.
Також ми повністю комплектуємо фурнітурою з нержавіючої сталі, яка має різноманітні варіанти в залежності від точки встановлення, відповідно, тросової направляючої. Комплектуємо наші вироби також кронштейнами, які мають в залежності від направних різні можливості. Тобто фасадні жалюзі – це той продукт, який ми поставляємо вам уже під ключ. Тобто він повністю включає вже всі необхідні кронштейни, кріплення. Ваша основна можливість – це запроектувати і висловити, які рішення вам потрібні. Також ми не залишаємося на місці, ми створили нові піни для системи C80 і Z90, тому що в даного продукту є така специфіка, що коли є вітрове навантаження, він може створювати шум. І для того, щоб ця конструкція, а конкретно полотно фасадних жалюзів, не створювало максимальний шум, ми створили нові піни, які зменшують рівень шуму, вони більш стабільно кріпляться до ламелей, і також ми покращили форму внутрішньої вставки гумової в направляючих, і це дало можливість зменшити рівень шуму. Інсталяції. Що наша система фасадних жалюзі може запропонувати цікавого в інсталяціях? Це зовнішні та внутрішні кути. Класичний кут, на даному зображенні у нас зовнішній кут, він підрозумівав встановлення двох окремих конструкцій на куту. Естетично і практично то виглядало не зовсім, і в користуванні було незручно. А компанія Aluprof запропонувала вам вже рішення, при якому ми комплектуємо наші вироби додатковими елементами для кріплення до поверхні і також для створення зовнішнього кута в такому ж кольоровому виконанні, як і всі ваші конструкції. На даному зображенні якраз дуже наглядно представлено, як поєднана така система кутових рішень і звичайних класичних поєднаних фасадних жалюзі. А ви мене запитаєте, як цими системами керувати? Так, двигунами. А що ж робити з двигунами, ви скажете? А двигунами потрібно, відповідно, підлаштовувати під розумний будинок або під уже керування радіо. Ми також надаємо ці можливості, повністю комплектуємо системою необхідними для ваших потреб натискними кнопками, пультами, передавачами, різними пристроями в залежності від ваших потреб. На наступній зустрічі більш детально вам розповім про дану систему керування, інтеграції і рішень, які можливі для створення комфорту у вашому житті. Кольорова палітра. На сьогоднішній момент кольорова палітра має основні стандартні кольори, які задовольняють потреби в дизайнерських рішеннях по вашим приміщенням. Но також зверніть увагу, що кожного року ми розглядаємо запити наших клієнтів, додаємо нові кольори, яких ви потребуєте.
SkyTwin – інноваційне рішення поєднання ролети та скріна, яке забезпечує його використання як влітку, так і взимку. Давайте з вами розглянемо, в чому ж специфіка використання даної системи. Дана система знаходиться в одній конструкції. В одній конструкції у нас знаходиться і полотно ролети класичної захисної, і тканеве полотно так званого скріна. Відповідно, ми влітку використовуємо скрін, який захищає приміщення від надмірного нагрівання і сонячного відображення, для вашого зорового комфорту, сприяє зниженню витрат, пов'язаних з кондиціюванням приміщення і використання електроенергії. Відповідно, взимку ця система вам допомагає зберігати тепло та знижує витрати відповідно на опалення. Давайте з вами розглянемо, як це працює. Закрите полотно забезпечує додатковий термічний опір. А термічний опір, відповідно, є результатом прошарку повітря, який знаходиться між віконною конструкцією і самим полотном нашої захисної ролети. Більш високе значення коефіцієнту означає кращі параметри теплообмінності вікна із закритою шторою. Відповідно до класичності ролетної системи ми можемо використовувати різні варіанти полотна. Чи це виконання буде у нас більш доступне з ПВХ профілю, чи більш захищене вже по системі RC2, RC3 з екструдованого профілю. Дякую всім за увагу. Чекаю вас на наступних зустрічах, де я детально розповім про кожну із систем. Підписуйтесь на YouTube канал. Чекайте анонси наступних відео в соцмережах Facebook та Instagram.